Тарнівську сільську раду провести журналістське розслідування стосовно відкритості роботи ради і стосовно виконання закону про доступ до публічної інформації. Ну, бачимо, що перед сільською радою немає жодних стендів, як вони люблять посилати на стенди.
Навіть прапора немає.
І ще я знаю, що да, з прапором також питання. І ще я знаю, що у них є свій сайт, і тому на сайті мала, бути, мала би бути вся інформація. Проекти рішень сесії, рішення виконкомів, сесій немає. Я передивилась, немає. Так що йдемо запитати у керівника цієї держ... державної установи.
Якщо вони забрали, якщо це секретар, якщо вони забрали свідоцтво, не віддають, і ми відкриваємо спадщину,
Тут маємо якісь е... все, що завгодно маємо, крім проєктів рішень сесії.
Сайт
значить то є
Сайт прекрасно.
записував.
об'ява в газету, спадщини, то-то, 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 то і то.
Інформація для
Так?
То є той будка теж дуже розумний.
учасників АТО. Ну, різноманітні є тут документи.
От є розпорядження
Як писати клопотання, інформація для учасників АТО, як писати клопотання, як писати клопотання, які кроки треба робити. І жодного рішення оприлюдненого.
Добрий день.
про благоустрій,
А ось є рішення про благоустрій населеного пункту від тридцять першого травня дві тисячі шістнадцятого року.
День Побєди як святкували?
Список керівників суб'єктів господарювання, які проводять підприємницьку діяльність та бюджетних установ на території сільської ради, закріплених відповідальних.
Були на демонстрації.
А, це вони стосовно благоустрою порядку.
ритуальні послуги
Да, ритуальні послуги.
на двох язиках.
Осторожно, це вулиця Гагаріна Міша. Міша.
Ритуальні послуги.
Це рекламує е, бізнес.
Сільська рада. Да.
Сільська рада рекламує бізнес. А хто є керівництво? Хто вирішить наше питання? Коли голова на лікарняному, він мав видати розпорядження, хто виконує його обов'язки. Секретар ради є на місці?
Я слухаю, я вик- секретар виконкому.
Секретар ради на місці є?
Секретаря ради в нас нема.
У нас немає.
У вас нема секретаря ради?
Ні, нема.
А як у вас засідає рада без секретаря?
Викон... Я секретар виконавчого комітету. Виконую обов'язки секретаря ради.
Чуєте? А, виконуєте обов'язки секретаря ради?
Так, так.
А що таке буває? Секретаря ради обирає рада. Ви що, у вас засідання ради не легітимне? У вас завжди не було секретаря ради?
Давайте, якщо треба якісь.
Я секретар виконавчого комітету, який виконує.
Я візьму, дивіться, якщо є якісь питання стосовно земельних питань, значить я землевпорядник, я можу
Воно багатьох питань є.
Дивіться.
надати відповідні відповіді.
А ви землевпорядник?
І... Да, да.
Да, да.
Окей, окей, ми зараз з секретарем виясняємо стосовно. Скажіть, будь ласка, як у вас засідає рада, приймає рішення? Я у вас побачила там рішення ради про благоустрій. Як його приймали без секретаря? Це ж все нелегітимно.
Я секретар виконавчого комітету, який виконує обов'язки секретаря ради, тому що в раді секретаря не було у раді.
А як у вас засідає рада без секретаря? Це ж неможливо.
Я виконую обов'язки секретаря ради.
Як ви їх виконуєте? Вам рада делегувала такі
Тут все через жопу
Так,
повноваження?
робиться.
Це
так.
Не перебивай.
незаконно. Вас мали обрати. Рада мала вас обрати секретаря. Це незаконно?
Так рада.
У відповідності до якого закону у вас секретар виконує обов'язки?
Ну, давайте, я вибачаюся, ми,
Прийде голова, надасть вам
Будь ласка, не
ми зараз не хочемо.
рішення.
перебивайте нас, будь ласка.
Ні, ну просто є робочі, дивіться.
Буде голова, надасть.
Ми, ми зараз.
Будь ласка, як вас представтесь, будь ласка?
Да. Да, мене звати Кугутка Іван. Да, значить, дивіться, я, якщо є робочі якісь питання, да, дивіться.
Е, яка ваша посада? Яка ваша... Е, послухайте мене, не перебивайте мене!
Ще раз, я вам сказав, хто я.
Представтесь, будь ласка, хто ви? Хто ви? Земельник?
Кугутка Іван Ференцович, землевпорядник. Значить, давайте все хронологічно.
Чекайте, землеупорядник чого? Сільської... Не перебивайте мене!
Да. Давайте хронологічно.
Ви де вчились? Ви де вчились?
Давайте.
Чого ви мене перебиваєте? Давайте я сформулюю питання.
Да. Да.
Ви е, працюєте здесь в сільській раді?
Да.
Покажіть, будь ласка, посвідчення своє. І ви державний службовець?
Я маю його зараз біля себе його мати, да?
А як же?
Звичайно,
Це ви мене питаєте?
Да?
звичайно.
А що ви тут робите?
Тайно.
Що ви тут робите, якщо у вас нема посвідчення?
Значить, добре. Значить,
Я прийшла, вас не знаю, тому покажіть мені посвідчення.
значить, якщо ви не знаєте, значить я вам представився, є громадяни, які мене знають, які приходять.
Угу.
Якщо треба відповідні документи показати, чи я тут працюю, чи я тут не працюю, значить, е, пишете клопотання.
Ви державний службовець.
Да.
Ви знаєте, хто має виконувати обов'язки?
Е, знаю, хто має обо- виконувати обов'язки.
Хто? По закону, по закону, хто?
Секретар ради.
Секретар ради. Ви не секретар ради.
Ні, я не секретар ради.
Тому ніхто його обов'язки не виконує.
Е, Він е, просто в нього стався приступ і він попав на операційний стіл.
Ви повторюєте третій раз це.
Він не міг, він не міг е, видати розпорядження і не міг скликати раду для того, щоб обрати головуючого на час його е, е, хвороби.
Я чула. Він не мав цього.
Заступником мала бути е, член ради, але він, каже, не видав на неї розпорядження, тому що це сталося випадково. Він...
Ну, та, е, Лариса, сьоме, е, сьоме у мене.
Нема в нас.
Є юрист?
Нема.
Нема юриста. Голови нема. Заступники є? У голови офіційно є заступники?
Ні, нема.
Немає. Офіційно немає. Він один голова і ви, секретар ради і виконкома разом.
Офіційно нема, у нас не передбачено. Так. Так.
Е, юриста немає. Скільки у вас спеціалістів взагалі працює тут? Ну, на постійній основі чи по договору?
П'ять. П'ять.
П'ятеро.
П'ятеро.
Земельник ми ось бачили, і ще хто?
Земельник, е, секретар виконавчого комітету, головний бухгалтер, е, начальник ВОЗ і по військкомату.
А що таке ВОЗ? Начальник ВОЗ у вас є.
Виконують
Заступника нема, секретаря ради нема, а ВОЗ у вас є. Що таке ВОЗ? Це що, ваше
Військовий,
військо...
повноваження ВОЗ? Це ваше повноваження сільської ради?
військовий облік.
Це які повноваження? Та зробіть собі тоді начальника податкової сюди посадіть, бо то теж не ваше повноваження.
А начальники ВОЗа, е, це є їхнє е, звання, яке їм надавало, не, не рада їм надає, і на кожній сільській раді є начальник ВОЗ.
До чого тут ВОЗ?
Я не знаю, вона пішла у справах щось.
Щось в справах пішла.
Так.
Значить, на робочому місці зараз в сільраді є дві людини. Я правильно зрозуміла?
Троє.
А хто ще? Ви?
Є, е, є е, спеціаліст другої категорії по бухгалтерії, є я, є землевпорядник.
І Когутка, землевпорядник.
На робочому місці. А всі інші невідомо де. А вони не розписуються, куди уходять? Є у якісь розпорядження?
Ні, не розписуються.
Не розписуються.
Ні.
Говорять вам, куди уходять?
Звичайно.
Ну, куди пішла той МОЗ, куди пішов?
Ну, МОЗ, він у вас тут основний МОЗ, я розумію.
Не мост, не мост, а ВОЗ.
Ну, де він є? Вот. Слухайте, я тут у вас побачила в коридорі, шукала публічну інформацію, доступ до публічної інформації. У вас, я бачу, закрита вся інформація публічна.
У нас не закрита інформація публічна.
І ще раз повторюю, ваша публічна інформація закрита від всіх. Закрита, я повторюю це. І стверджую, ви закрили публічну інформацію. Покажіть мені хоч одне рішення сесії. Тут, покажіть. Покажіть мені на сайті хоч одне рішення сесії, крім позаторічного дев'ятої сесії.
Я не займаюся роботою сайту, е, не займаюся і не займалася, і
Де рішення виконкому? А хто займається? Когутка?
Когутка.
А хто Когутка?
Когутка не займається.
А де можна ознайомитись?
А хто МОЗ? ВОЗ? Хто займається? Хто? Ви заховали всю публічну інформацію від людей? Хто цим займається? На когось покладені обов'язки?
Е, Голова цим займається.
Слухайте, у вас замість публічної інформації в сільраді ви рекламуєте послуги приватної фірми.
Ні, не ми рекламуємо.
А хто я?
Це поперед...
А хто я?
попередня влада там повісила, і ми її просто не зняли.
Попередня влада рекламувала послуги приватної фірми, і ви це залишили?
Ми мали зняти, Таня.
Що це таке?
Того прийшли, зняли, викиньте в смітник.
Викиньте в смітник.
Так.
Ви знаєте, що я вам скажу?
Ми не бачили.
Вашим е, мешканцям треба порадити викинути в смітник вас всіх, бо ви не виконуєте свої обов'язки.
Ну, ідіть виконуйте.
Вам держава...
Я сьогодні е, звільняюся, ідіть виконуйте.
Ви сьогодні звільняєтесь?
Так.
Пишіть заяву.
Я напишу.
Напишіть.
Я напишу.
Публічно.
Тож, точно так же і голова Таня говорив там.
Пишіть заяву. Ви сказали нам на камеру, що ви звільняєтесь.
Пам'ятаєте, Олена Юрівна?
Добре.
Ви ж сказали на камеру, що ви звільняєтесь.
Було в нас, були в нас збори, Лариса, ми збори проводили в кафе, бо нас не пустили в сільську раду. І він сказав, що він теж пише заяву.
Які збори?
Коли були збори, сільсь... е, гол...
Громадські слухання.
пам'ятаєте, громадські слухання? Ми де проводили? У кафе, бо нас не пустив тут ніхто, Таня. Потім він казав, що теж напише заяву на звільнення.
Громадські слухання.
Де є заява звільнення?
Скажіть, будь ласка, скільки років ви тут
Він нам,
Громадські
працюєте?
пам'ятаєте, Олена Юрівна?
один рік.
Один рік тут працюєте.
Е, коли були громадські слухання, в нас усі громадські слухання відбувалися у актовому залі.
Нас не пустив голова сільської ради, нас не пустив сюди.
То ваші були громадські слухання, на яких присутні були три чоловіка.
Ми були у кафе.
А щоб були громадські слухання, ну, да, три чоловіка.
Неправда. Ви були, Олена Юрівна, ви були, Олена Юрівна, ви реєструвалися, не було три чоловіка.
А скажіть, будь ласка, у вас є якийсь зал, приміщення, де проводяться сесії, виконком, ну,
У актовому залі.
Клуб по договору.
актовий зал? Це, це належить громаді села Тарнівці. Чого їх не пустили на громадські слухання?
Так. Це я не це не вирішую.
А хто вирішує?
Не знаю, хто вирішує.
А що ви тут робите, якщо ви не знаєте? Ви ж маєте знати, ви ж маєте володіти питанням, ви ж секретар ради і секретар виконкому. Ви маєте знати все. Ви зараз маєте виконувати обов'язки міського голови по законодавству. Якщо ви секретар ради, ви маєте, лише ви, більше ніхто по закону має право виконувати його обов'язки. Не заступник, лише ви. Ви виконуєте обов'язки голови, сидите і каже, я це не писала, це я не знаю, це я не знаю, ідіть сюди. Чого ви тут робите? Ну ви не володієте взагалі своєю роботою?
Я виконую свою роботу.
Яку? А яка у вас, можна узнати роботу?
Я виконую свої обов'язки, я реєструю, я видаю довідки, я приймаю людей.
Ви видаєте довідки.
Так.
Довідки.
Е, секретар ради видає довідки. Прекрасно.
Вже три роки одну і ту же
Секретар виконавчого комітету.
Прекрасно.
довідку.
Подивіться, м, людина до вас звертається декілька років.
Я не готую ці відповіді. Ці відповіді готує землевпорядник.
Давайте я до- закінчу. Давайте я закінчу. Да?
Вже готові відповідь.
Закінчу.
Дуже готові відповіді.
Їй, людині, яка до вас звертається, да, це ваші виборці, яка до вас звертається, їй глибоко фіолетово, хто їй готує відповідь. Вона три роки не може у вас, не може у вас отримати адресу. Присвоєння поштової адреси у відповідності до законодавства України, якщо ви в Україні живете, належить до компетенції виконкому. Ви секретар виконкому, формуєте порядок денний, подаєте сільському голови, голові на затвердження. Чи подавали ви хоч раз за три роки проект рішення на присвоєння адреси людині? Вона подавала декілька заяв, мені відомо.
Сім заяв.
Чи подавала? Якщо не подавали, то чому? Це саме саме ваше питання. Ви ж секретар виконкому.
Всі земельні питання, які стосуються адресних довідок, викопіювання земельних питань, я віддаю на резолюцію голові.
Так.
Він розписує на виконання землевпоряднику. Землевпорядник готує відповідь. І вже від, від того, як землевпорядник готує відповідь чи не готує відповідь, виносимо на виконком чи не виносимо. Це вирішуємо.
Тобто у вас, я правильно зрозуміла, у вас порядок денний на виконком формує не секретар виконкому, а землевпорядник?
Так,
Ні, не землевпорядник
Я правильно зрозуміла?
так, так.
готує.
Спокійно.
Ні, не землевпорядник.
А хто?
Я даю заяву на резолюцію голові.
Я це чула. Хто виносить порядок денний? Хто формує порядок денний?
Ніхто, Лариса.
Я формую, голова, голова вносить коригування своє і так далі.
Ви формуєте. Що таке коригування?
Ну, вносить свої питання.
Зашло, не зашло.
Слухайте, слухайте, він вносить свої питання.
Хабаря дав, задовольнили, не дав, відклонили.
Чи це зайшло, голосуємо, не зайшло, знімаємо з голосування.
Е, справа в тому, що буває е, різні,
Чому людини не заяви? Якщо людина до вас зверталась декілька разів, чого жодного рішення виконкому ви не, не, для неї не виготовили? Чого вона не отримала, отримала адміністративну послугу?
тому що е, особи, саме по оці, цьому питанню, по Кучуга Валентини Васильівної, е, землевпорядники виявили, що там е, щось із земельним актом не то.
Присвоєнню адреси, да.
Я не спеціаліст.
Щось. Я, я згідна. Ви подаєте це на виконком, і від...
Я не спеціаліст, я не знаю.
готує проект рішення ваш розумний землевпорядник, відмову рішення виконкому і відмовляєте. Чого немає рішення виконкому? Людина мала три роки назад мати в руках рішення виконкому, з яким вона піде до суду, якщо вона не згідна з вами. Але ж його не було, а ви секретар виконкому.
Я дванадцять років не можу дістати
Іван Ференцович.
Це цей Когутка Іван Федорович стоїть, так?
адресну довідку. Сім'я пін...
Іван Ференцович.
От тепер у нас будуть питання до нього. Слухайте, будь ласка.
Давайте, щоб ми не заважали секретарю, підійдемо в, ті, в це, у спеціально відведений кабінет землевпорядника, якщо є, там є робоче місце.
Та ні. Вона... Чекайте, чекайте. Нам, нам сказали... Ви можете слухати?
Да.
Нам сказали, що це ваше робоче місце.
Ні.
Сідайте, будь ласка.
Хто вам таке казав?
Я сказала.
Ви нас обманули?
Ну, я можу і тут сісти, ну
Він тут
А, він
нема питань.
приймає людей.
може і тут. Так у нього тут робоче місце чи ні?
Дивіться, ну хочете подивитися, які є, яке є місце землевпорядника?
Він тут приймає людей.
Якщо вам там буде комфортно, ви залишитесь. Якщо вам не буде комфортно, ми, ми це можемо піти в
Та відкрийте клуб, сядемо в клуб.
Дивіться, Мені тут дуже комфортно, тому що мені ск- повідомила секретар ради, секретар виконкому, не остання людина тут, а друга якось, да, після сільського голови, що ваше тут робоче місце.
клуб. Так. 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 Так.
Займіть його, ми хочемо з вами поговорити.
Ну, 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 можу тут, хорошо, добре.
Е, скажіть, будь ласка, оця людина, оця жіночка, да, зверталась декілька разів, Кічуга ваше прізвище, зверталась декілька разів е, протягом де- декількох років про присвоєння поштової адреси її земельної ділянки.
Так.
Присвоєння поштової адреси – це повноваження виконкому.
Так.
Секретар виконкому каже, от ми спитали, чого вона жодного разу на виконком не виносила ці проекти рішень.
Так.
Вона каже, що проекти рішення з цього питання готуєте ви. Це так?
Значить, стосовно,
Це так чи ні? Ви готуєте проекти рішень по присвоєнню адреси поштової?
ми дане питання стосовно присвоєння е, адресі чи видачі адресної довідки.
Присвоєння адреси. Нема такого в законодавстві видачі адресної довідки.
Хорошо, при, присвоєння адреси е, земельній ділянці, що посвідчена яким документом?
У нас є присвоєння адреси. Так.
Державним актом.
Присвоєння адреси земельній ділянці. Крапка.
Ні.
Крапка. Далі не продовжуйте, бо такого нема в законодавстві.
Ні. Правовий, правовий статус даної земельної ділянки станом на сьогоднішній момент який?
Значить, перед тим, як присвоїти поштову адресу, ви з'ясовуєте правовий статус, так?
Ну, ми дивимося, що це за земельна ділянка, де вона перебуває, чи в приватній власності, чи в комунальній. Правовий статус, звісно.
Дивитесь. Ви, ви готуєте?
Чи це землі запасу, чи це не землі запасу, треба вивчити.
Хто готує проєкт рішення?
Проект рішення якого?
Про присвоєння поштової адреси?
Земельній ділянці в якому правовому статусі?
Да. Просто про присвоєння земельної ділянці. Так називається проєкт рішення. Ви за прошлий рік не, ж- не прийняли жодного такого рішення. Хто готує проєкти?
Ні, ми приймали рішення щодо присвоєння.
Я подивилась звіт вашого сільського голови.
Е, чи...
У вас було п'ять засідань виконкомів. Жодного рішення про присвоєння адреси ви не розглядали.
Так.
Хто готує рішення? Хто готує проєкти? Я хочу з'ясувати.
Ну, я не, ну це, це технічне можливе питання.
Секретар виконкома, це її робота. Вона каже, що ви.
Я можу, я можу, я не можу на нього відповісти конкретно, хто його готує, набирає або ще.
Тобто ніхто.
Ну, що значить ніхто?
Скажіть, будь ласка, хто готує проєкти рішень по присвоєнню адреси?
Зем- По земельних питаннях готує Іван Федорович.
Присвоєння поштової адреси – це є земельне питання, так? Да?
Так.
Ні, присвоєння а, а, адреси, це воно виноситься на виконком і на виконавчому комітеті мають вирішувати щодо присвоєння адреси.
Чого жодного разу ви не винесли за три роки це питання на виконком?
У нас стоїть, да, тому я даю чітке вам пояснення, чому не винесли.
Чому? Чому?
Тому що у сільської ради є питання щодо правомірності видачі і державної реєстрації державного акту на право власності.
Це в якій формі питання? Прекрасне питання, молодці.
Да, так.
Контролюєте використання земель, молодці. В якій формі питання було до людини?
Так.
Три роки вона до вас ходить. Подали їй питання?
Значить, людина при...
Задали їй питання? Ось вона.
Ні, дивіться, людина приходить і пише заяву, що в неї є у власності земельна ділянка.
Вона вам написала три, вона вам вже три чи чотири чи п'ять. Скільки ви написали?
Я всі документи предоставила,
Ну, ще раз вам говорю.
Скільки заяв ви
спадщину, всім,
Лар...
написали? Сім.
Як вас
Вона вам
всім, сім
звати?
сім разів.
заяв.
Я, все, я вибачаю.
Мене звати Лариса Вікторовна. Вона написала
Лариса Вікторовна.
Сім заяв. За, на
вам сім заяв.
Да.
протязі, відколи ви, я вже сім заяв дала.
Лариса Вікторівна, питання не розглянуто на виконкомі.
Питання. Чого? Чому?
Чому? Тому що у сільської ради чи на земельній комісії вже багато років стоїть питання щодо законності видачі чи державного акту на право власності.
Так. Я це почула. Я це почула.
Значить, дайте мені договорити.
Молодці. Як воно стоїть?
Дайте мені. Да.
Документально, як стоїть? Ви задали їй письмове питання, вона вам відповіла?
Да, да.
Є.
Ми, ми чітко, мало того, що ми не, з нею проводимо переписку, ми ще звертаємося до відповідних
Що?
Вже три роки.
органів, які проводили державну
Прекрасно.
Три роки вже в прокуратурі.
реєстрацію.
Прекрасно.